Дожилися. На початку літа автобренд MINI заявив, що відмовляється від механічної коробки перемикання передач. Лише один покупець із тридцяти обирав версію на ручці. Такий низький рівень попиту не виправдовує витрати на тестування і сертифікацію, необхідні для випуску таких авто. Цей крок відображає глобальне зниження попиту на автомобілі з трьома педалями. Зараз MINI на звичайній ка пе пе купує лише три відсотки клієнтів, але навіть якщо ця частка підвищиться, планів щодо повернення механіки немає через посилення екологічних стандартів Є С сім. Керівник відділу продуктів MINI в Австралії та Новій Зеландії Джеймс Орлов підтвердив цю інформацію. Він пояснив, що наприкінці випуску попереднього покоління на таке рішення вплинули труднощі з постачанням електропроводки з України. Ще у середині дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що бренд поступово відмовиться від механічних коробок передач. Вони залишались ще деякий час, зокрема в кабріолеті MINI Cooper Джей Сі дабл ю, але це була остання поява. Машини MINI Cooper ніколи не вважалися найшвидшими, найекономнішими чи найефективнішими авто, але вони точно мали свою індивідуальну фішку – жваве керування, грайливу підвіску, справжнє відчуття єдності з автомобілем. І за рахунок механічної ка пе пе в тому числі. Тепер цієї опції не буде, і справжні поціновувачі насолоджуватимуться старими моделями на мішалці або займатимуться інтеграцією нерідних коробок замість автоматів у свіжі моделі. Як ви зрозуміли, сьогодні ми розповімо цікавинки про малий та дешевий британський міський автомобільчик MINI, який виріс у окремий суббренд під управлінням бі ем ве. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли дизайнер і конструктор компанії British Motor Corporation сер Алек Ісігоніс з восьми розробниками представив перший малогабаритний автомобіль Austin Mini з поперечним розташуванням двигуна. На створення від ідеї до серійного виробництва знадобилось два роки п'ять місяців, а обсяг інвестицій перевищив десять мільйонів фунтів. В результаті автомобіль три тисячі п'ятдесят чотири міліметри завдовжки, одна тисяча триста дев'яносто сім міліметрів завширшки і тисяча триста сорок шість міліметрів заввишки ніс найбільше корисне навантаження в найменшому просторі. Крім чотиримісного салону, в маленькому авто було навіть виділено місце під багажник. Це явище дійсно можна назвати революцією, бо практично все в новій машині було втілено вперше. Зокрема, коробка передач інтегрована з масляним картером. Радіоприймач автор авто вважав необов'язковою розкішшю, але знайшов в салоні місце для об'ємної попільнички. В базовій версії «Міні» коштував менше п'ятисот фунтів стерлінгів, а в люксовій трохи не дотягував п'ятисот п'ятдесяти.
Продажі малюка одночасно стартували майже у ста країнах світу. За кордоном ці автомобілі продавалися під назвами Остін вісімсот п'ятдесят і Моріс вісімсот п'ятдесят. На цій машинці їздили члени британської королівської родини, актори Жан-Поль Бельмондо і Роуен Аткінсон або Містер Бін, гонщики Стірлінг Мосс, Хуан Мануель Фанхіо і навіть засновник бренду суперкарів Енцо Феррарі у своєму гаражі мав три міні та знав розробника машини Ісігоніса особисто. Розважування міні у співвідношенні п'ятдесят один до сорока дев'яти перетворювало його майже на карт, що став цікавим спортсменам. За два роки після появи міні конструктор Формули один Джон Купер був настільки захоплений надійністю і керованістю крихітного авто, що створив спортивну версію Міні Купер з потужнішим двигуном, дисковими гальмами і контрастним двокольоровим забарвленням. За весь період випуску Міні таких спорткарів зійшло з конвеєру сто п'ятдесят тисяч одиниць. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на засніженому майданчику біля заводу в Лонгбриджі Алек Ісігоніс продемонстрував двомоторний Міні Мок, позашляхову версію свого дітища, яка цілком могла долучитися до ралійних гонок. Концепція цікава, але в ті часи для бюджетного авто вважалася безперспективною. Що не скажеш про більш потужну модель Mini Cooper S, яка вийшла того ж року. Саме вона тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого перемогла в найскладнішому ралі на планеті Монте-Карло і закріпила цей результат у шістдесят п'ятому та шістдесят сьомому роках. За підсумками наступного десятиліття Міні став найуспішнішим за обсягом продажів автомобілем в Європі, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого з конвеєра зійшов п'ятимільйонний представник цієї моделі. Фінальний тираж додав до сімейства Міні ще п'ятсот п'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири автомобілі. Цікаво, що авто цієї моделі стало експонатом у Лондонському музеї науки та техніки як зразок інженерного генія. Також Міні належить друге місце у рейтингу видатних авто двадцятого століття, в якому беззаперечним фаворитом став американський Ford T. А чи знаєте ви, що Міні перетворювали на шикарні Роллс-Ройси? Мова про спеціальні версії, зроблені британською кузовобудівною компанією Harold Radford Coachbuilders у шістдесятих. Вона здобула популярність після того, як перетворила простий Міні на розкішний міський автомобіль для леді та джентльменів. В салоні оселилась натуральна шкіра Конолі, як у Rolls-Royce, дерев'яні панелі з горіха, кореня ясеня чи палісандра, а також шикарні вовняні килими Вілтон. Екстер'єр виділявся елегантними кольорами, часто двотонними хромованими елементами, а іноді спеціальними решітками радіатора в стилі Бентлі. Комфорту додавали електросклопідйомники, майже непритаманні машинам того часу, а також додаткові прилади, радіоприймачі та навіть кондиціонери.
Mini Radford Cooper S оснащувались потужнішими двигунами та кращою підвіскою. Для зірок шоу-бізнесу виготовляли унікальні екземпляри за індивідуальним замовленням. Редфорд позиціонував свої міні як luxury compact – маленьке авто для заможних людей, яке можна припаркувати навіть у перевантаженому центрі Лондона. Тоді такий ексклюзив міг коштувати в три рази дорожче за звичайну версію, а зараз їх вартість на аукціонах може перевищувати сто п'ятдесят тисяч доларів за авто з історією. Якщо говорити про історію, то мова про непростих, а точніше зіркових власників, серед яких були і земляки машини. Наприклад, всі учасники групи Beatles. Джон Леннон мав Radford Mini Cooper S тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року з розкішним салоном, зі шкірою, дерев'яними вставками та навіть люксовими опціями від Rolls-Royce. Цей автомобіль довго вважався втраченим, але згодом виявився у колекції фаната. Пол Маккартні володів Редфордом Mini Cooper S зеленого кольору з білим дахом, а також індивідуальним інтер'єром. Музикант часто використовував машину для поїздок на студію, на студію Abbey Road. Джордж Гаррісон також володів Mini Cooper S, модифікованим у Редфорд. Його авто вирізнялося дуже яскравим оформленням, а з часом отримало психоделічний розпис у дусі Yellow Submarine. Міні Гаррісона навіть знявся у фільмі Magical Mystery Tour, що вийшов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. А Рінго Стар взагалі отримав Radford Mini Cooper S зі збільшеним багажником, адже йому треба було возити барабанну установку. Це був єдиний міні у світі, пристосований під потреби барабанщика. Після причетності до транспортування музичних легенд усі машини міні часто називали автомобілями бітлів. Цікаво, що бренд Radford відродили у дві тисячі двадцять першому році в США, а серед співвласників є навіть чемпіон перегонів Формули один Дженсон Баттон. Якщо говорити про базові автомобілі Міні, то тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого марку придбав концерн бі ем дабл ю. Друге дихання старенька британська модель отримала після двохтисячного, коли відбувся випуск чотирьох спеціальних модифікацій та закінчилося виробництво малютки. Наступного року концерн бі ем дабл ю випустив зовсім інший, сучасніший автомобіль під цим же логотипом. Таке рішення прийняли, враховуючи ринковий успіх репліки колись успішної, історичної і також культової моделі жука Volkswagen New Beetle. Проте цей пращур легенди, як і все у бі ем дабл ю, позиціонувався вже преміум-класом. Спочатку над проєктом працювала компанія Rover, проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вона відсторонилася і далі німці працювали над машиною самостійно. Дизайн першого відродженого покоління створив Френк Стефенсон, який серед іншого працював над такими автомобілями, як Ferrari еф чотириста тридцять та McLaren ем пі чотири дванадцять сі. Міні від бі ем дабл ю став на сімдесят сантиметрів довшим, на тридцять сантиметрів вищим і ширшим.
Випуск моделі почав оновлений старий завод в Оксфорді. Хетчбеки та кабріолети оснащувалися моторами один і чотири і один і шість літра серії Tritec, а також дизельним один і чотири літровим агрегатом Toyota. Зокрема, автомобільчиком володів футболіст Девід Бекхем з дружиною, співачка Кайлі Міноуг, актор Джордж Клуні, співаки Роббі Вільямс, Джастін Тімберлейк та інші. Друге покоління сучасного Міні побачило світ у дві тисячі шостому році. Платформа була помітно модифікована, а під капотом з'явилися двигуни Prince спільної розробки бі ем дабл ю і концерну пі ес ей. Всі панелі кузова Міні другої генерації були новими, зокрема, оновлені вимоги з безпеки вплинули на збільшення довжини хетчбека на шістдесят міліметрів. Двомісний купе став на чотири сантиметри нижчий за хетчбек, а його лобове скло отримало нахил більший на тринадцять градусів. Кришку багажника об'ємом двісті вісімдесят літрів вмонтували спойлер з сервоприводом. Крім того, покупцям пропонувався двомісний родстер зі шкіряним дахом та кабріолет. Цим розмаїття кузовів німецько-британських машинок не обмежувалось, бо лінійка ще включала тридверний універсал Clubman, компактний кросовер Countryman, а також невеликий трьохдверний позашляховик купе Paceman. Третє покоління Міні в кузові трьохдверного хетчбека представили в листопаді дві тисячі тринадцятого на автосалоні в Лос-Анджелесі, а його виробництво стартувало наступного року. Тоді був презентований також п'ятидверний хетчбек на його подовженій колісній базі. До пустої комплектації входив електронний контроль стабілізації, антиблокувальні гальма та моніторинг тиску в шинах. Моделі отримали більш заокруглені форми та збільшені задні та передні фари. А у п'ятидверних авто задні бічні двері додали раму, а багажне відділення з подвійною підлогою досягло двохсот сімдесяти восьми літрів. У дві тисячі двадцять першому модельному році Міні повернув механічну коробку передач для моделі Cooper та додав до варіантів оформлення спецверсії Convertible та Hardtop. Екстер'єр третьої еволюції Mini Cooper S оновили, тож кузов став на десять сантиметрів довшим, на сім вищим і на п'ять сантиметрів ширшим. Четверте покоління Міні представили першого вересня дві тисячі двадцять третього року в модифікації трьохдверного електричного хетчбека. Його продажі в Європі почалися в дві тисячі двадцять четвертому році, а у Північній Америці автомобіль доступний лише з модельного дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця електричка продається у трьох версіях в залежності від двигуна. сто вісімдесятичотирисильний Cooper E з акумулятором сорок цілих сім десятих кіловат годин, який забезпечує запас ходу близько трьохсот кілометрів. Cooper ес і потужністю двісті вісімнадцять коней з п'ятдесятичотирикіловатною батареєю, яка забезпечить подорож на дистанцію порядка чотирьохсот кілометрів. А Cooper ес і джей сі дабл ю потужністю двісті п'ятдесят вісім кінських сил, де важливіший розгін до сотні за п'ять цілих дев'ять десятих секунд, може похвалитися запасом ходу до трьохсот сімдесяти одного кілометра.
Модель була розроблена та вироблена компанією Sportlight Automotive, спільним підприємством бі ем дабл ю Group і Great Wall Motor на нещодавно побудованому заводі Чжанцзяхані Цзянсу, Китай. Оксфордське підприємство MINI має розпочати виробництво електричного джей нуль один у дві тисячі двадцять шостому році. Розроблений під кодом моделі еф шістдесят шість трьохдверний бензиновий Mini четвертої еволюції дебютував в інтернеті шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Він переважно базується на моделі попереднього покоління, одночасно представляючи оновлений стиль із елементами дизайну електричного джей нуль один Cooper. Під капотом може ховатися півторалітровий двигун турбо бі тридцять вісім ей п'ятнадцять ай три, що видає сто п'ятдесят шість кінських сил, або Cooper S двохсотчотирисильний дволітровий турбо бі сорок вісім ей двадцять ай чотири. Це останні бензинові двигуни бренду, як заявили у компанії. Тож, якщо далі будуть тільки електричні міні-купери, то механічна коробка перемикання передач, з якої ми почали це відео, вже не знадобиться. Хоча варто згадати, що деякі бренди, які пару років тому рішуче заявляли про остаточну електрифікацію своїх моделей, з часом трохи відкотилися назад. Але Міні поки стоїть на своєму. Доказом чого двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року став концепт-кар Aceman. У серпні на виставці відеоігор Gamescom у Кельні, Німеччина, Міні продемонструвала цей концепт на тему покемонів, укладений в упаковку іграшкового автомобіля в масштабі один до одного. Присутні могли придбати маленьку модель цього автомобіля в ідентичній упаковці. Малюк, створений для заміни кросовера Clubman, показав нову мову дизайну бренду. Субкомпактна електричка випускається компанією Sportlight Automotive, спільним підприємством бі ем дабл ю Group і Great Wall Motor. Це найменший кросовер марки та другий електричний кросовер після Mini Countryman ес і. Серійну версію Aceman представили у квітні дві тисячі двадцять четвертого року на пекінському автосалоні. Модель має схожі елементи дизайну з Cooper джей нуль один і Countryman. Тільки тут дизайнери Mini застосували принцип розумного використання простору. Тому Aceman має трьохсотлітровий багажний простір, який можна збільшити до тисячі п'яти літрів, склавши сидіння. Автомобіль постачається виключно з акумуляторними електричними силовими агрегатами у трьох модифікаціях. сто вісімдесятиодносильна версія І, і С потужністю двісті вісімнадцять кінських сил та заряджена джей сі дабл ю на двісті п'ятдесят вісім коней. До речі, ця абревіатура розшифровується як John Cooper Works, що є спортивним підрозділом Міні та заслуговує на окремий випуск проєкту «Автобренди». Так завершуємо відео. Обговорюйте його в коментарях, постіть у своїх соцмережах та радьте близьким чоловічий канал «Авто», чоловічий канал «Зброя» та чоловічий канал «Персона».